Шановна Жовтоводська громада, сьогодні ми прощаємось з героєм країни, з героєм міста Бахмут, військовослужбовцем Збройних сил України, офіцером, старшим лейтенантом Селезньовим Денисом Володимировичем, який народився 10 грудня 1985 року. Закінчив 11 класів середньої загальноосвітньої школи номер 24 міста Бахмут. Закінчив Міжнародний Соломонів університет у місті Харкові за спеціальністю фінансист. Закінчивши військову кафедру, отримав звання молодшого лейтенанта. Пізніше переїхав у місто Бахмут, де продовжив свій трудовий шлях на підприємствах міста. В 2020 році був призваний на військову службу за призовом офіцерів запасу. На захист батьківщини став у січні 2022 року, уклавши контракт зі Збройними силами України. Служив заступником командира роти з морально-психологічного забезпечення. За особистий внесок у справу зміцнення обороноздатності держави, за проявлення особистої мужності, хоробрості, ініціативи та сумлінності під час виконання покладених завдань Денис Селезньов неодноразово нагороджувався подяками командира військової частини. Поки Денис захищав свою батьківщину, його батьки переїхали із рідного Бахмута до Жовтих Вод. Та, на жаль, дочекатися свого героя рідним так і не судилося. Життя молодого сміливого офіцера обірвалося внаслідок ворожих дій противника. 04 серпня, виконуючи свій військовий обов'язок із забезпечення національної безпеки, Денис Селезньов загинув поблизу населеного пункту Красногорівка Донецької області. Для своєї родини та бойових побратимів Денис назавжди залишиться старанним, наполегливим та мужнім воїном, який із гордістю та честю ніс звання офіцера Збройних сил України, справедливим керівником, надійним товаришем, люблячим сином та братом. Денис був творчою людиною. Після навчання в університеті деякий час працював у музичному салоні міста Харкова. В цей час захоплювався складанням віршів та пісень. За бажанням рідних послухаємо голос Дениса з віршем Ліни Костенка «Крила».
А й правда.
Крилатим ґрунту не треба. Немає землі, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як ж людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого вірності у коханні, у кого з вічності поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості до турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. А крила має.
У захисника залишилися батьки Володимир Віталійович та Лариса Геннадіївна, а також молодша сестра Дар'я. Неможливо висловити біль від втрати гідного командира Збройних сил України. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас виражаю глибокі співчуття рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять офіцера, героя країни, героя Бахмута, старшого лейтенанта Селезньова Дениса Володимировича хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
На жаль, сьогодні ми знову в скорботі зібралися, щоб проститися з нашим героєм, воїном Діонісієм, який загинув за свободу і незалежність нашої України, загинув у боротьбі з російським агресором.
Його пам'ять буде завжди в наших серцях, його ім'я буде записано у книгі життя, також його ім'я і буде записано в історії України. А ми сьогодні прощаємось з нашим воїном, тому що він приніс себе як жертву за нашу свободу. Слава нашому герою Діонісію, слава нашим воїнам, захисникам. Боже, великий, єдиний, нашу країну храни.
Ми проводжаємо в останній путь неймовірно духовну людину, неймовірно талановитого чоловіка Дениса Селезньова. Прослухавши ці вірші, які прочитали завдяки, що батьки попросили, це просто зрозуміло з двох слів, що це за людина, яка глибока внутрішньо, який духовний, який неймовірно красива, світла людина. Жаль, прощаємося з найкращими. Це наша доля на сьогодні. Війна. І ми проводимо його в останній путь нашим гаслом, як завжди. Нас стоїть сьогодні не так багато, але ми дружньо, голосно. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! А ворогам побажаємо, як завжди, одного. Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Такі люди остаються назавжди в нашій пам'яті, як завжди. Як оті козаки, пройшло вже 400 майже років, ми їх пам'ятаємо, схиляємо голови і сходимо сюди, щоб І святкуємо, і на превеликий жаль збираємося по сумних подіях. Так і ці хлопці, вони викарбовують свої імена в історії надовго, навічно, надовго, поки ми живі. Герої
не вмирають!
Герої
не вмирають!
Велика подяка батькам, які виховали такого чоловіка, такого сина. Це неймовірно, це неймовірно, такі люди серед нас є. Це просто... Я шкодую, що не познайомився з таким чоловіком. Ну, зрозуміло, таке. Дуже, дуже багата внутрішня людина, цей хлопчина Денис, освічений. Оце якраз є оце цвіт нації. Оце цвіт нації. Ми не говоримо, що інші гірші, але це одні з найкращих. Герої
не вмирають!
Слава Україні!
Героям слава!
І так буде завжди. Перемога буде з нами обов'язково. Сльози витираємо і допомагаємо ЗСУ, наскільки це можливо.